Давайте поглянемо, як же виглядає капуста, яку джахнула білокрилка та капустяна міль. Це капуста агресор. А ось тут у мене брокколі кольорова, цвітна, кольорабі <laughs> навіть. Кольорабі, до речі, у мене є фіолетова і ось така. Має ось такий вигляд на сьогодні. Обробляли, ну, без толку. І пекінська капуста. Вся в решето. Але крута головку. І покажу вам пекінську капусту в теплиці. Ми вже три штуки там навіть з'їли, бо якраз технічна спілість по сорту в мене припадає на двадцяте — двадцять п'яте червня. А це вже я прийшла до теплиці і показую свою капусту. Це рання капуста. Ось такі гарні, чисті головки, але капустяна міль також її трошки порикошетила. Це я вже прийшла до теплиці і показую, як виглядає агресор в теплиці. Це заради експерименту дві штучки посадила, і вона просто вау! А ось так виглядає пекінка в теплиці. Ну, бачите, її теж погризли, але не так сильно, як на вулиці. До речі, якщо ви помітили, на вулиці от в неї більш такий зелений колір, а в теплиці вона ось така салатова. Ну, бачите, головка така набита, хороша. То я її сьогодні-завтра зріжу і обов'язково зважу. Бо не дуже видно, яких вона об'ємів, але така здорова-здорова, класна. І ось такий вигляд в теплиці має кольорабі.